Привіт, друзі! Останні дні жовтня. Так прибирають листя в Черкасах, коло дерев, але мені більше подобається з листям. І гарно, і удобрення. Але сьогодні про те, де я була. Сьогодні я була в двох еколавках, шукала масло першого отжиму сонячникове. Знайшла, але воно було не сертифіцироване. Ось і не зрозуміло, звідки воно. Може, з Китаю, може, десь старе якесь. Тому я гуляю далі, і якщо є таке питання у Всесвіт Черкаський, то обов'язково, я думаю, його знайду. Гарне масло сонячникове першого отжиму. Якщо вам десь попадалося, напишіть, будь ласка, в коментах. Я вважаю, що зараз треба побігати, щоб знайти натуральний продукт, щоб він мав лікувальні властивості і щоб не прийшлось тоді лікуватися від нього. Всім бажаю гарного часу. До зустрічі, друзі! Гарних прогулянок! Бувайте здорові!